Вітаю, друзі! Тож просто проміжки знакосталості. Сьогодні подивимося, це дуже просто, повірте мені, зараз ми це все розберемо. Тож, що таке проміжки знакосталості? Проміжки знакосталості – це тоді, коли функція набуває одного й того самого знаку. Що таке функція? Функція – це ж y. Пам'ятаєте, що коли у вас є якийсь запис функції, ну, наприклад, там y дорівнює там, два ікс плюс три, наприклад. X у нас це аргумент, а y це у нас функція. Тож, коли нам кажуть, що е, нам потрібно знайти проміжки знакосталості функції, то ми шукаємо значення такі, де саме y у нас буде набувати однакових значень. Однакових значень мається на увазі за знаком. Тобто додатніх і від'ємних. Ну і загалом ми бачимо, що ось ця частинка, все, що вище вісі іксів, тут у нас всі y додатні, і інша частинка, там, де нижче вісі іксів, у нас тут всі y від'ємні. Тобто, фактично, ми з вами будемо записувати проміжки там, де всі y додатні або всі y від'ємні. Також наголошую на тому, що ці проміжки ми будемо записувати е, по іксу. Тобто, ось, наприклад, візьмемо перший шматочок функції, ось ось цей. Дивіться, яку б точку з цього шматочка я не взяла, у неї обов'язково буде y додатній. Тобто, фактично, ми беремо всі шматочки, які будуть лежати вище вісі іксів. Оце у нас проміжки там, де функція набуває додатніх значень. Ми про це можемо записати так, y більше нуля. Так от там, де y більше нуля, x у нас від мінус чотирьох до трьох. Х належить від е, мінус чотирьох, від мінус чотирьох до трьох. Зверніть увагу, конкретно саму точку три я взяти не можу, адже саме в точці три y буде дорівнює нулю, а мені потрібно саме де y строго більше нуля. Також від одного до п'яти всі точки по y будуть додатні. Тобто від одного і до п'яти. Зверніть увагу, ті точки, які я беру прямо безпосередньо на вісі іксів, там у нас y буде дорівнювати нулю. А ось цю точечку я взяла і записала з квадратною дужкою, адже тут у нас y додатні, а x не дорівнює нулю. Тепер запишемо також там, де у нас y буде від'ємний. Це ось ці шматочки, які знаходяться нижче вісі іксів. Тож, на ось цьому проміжку по іксах від мінус трьох до одного і від п'яти до семи Наша функція набуває від'ємних значень, тобто y від'ємний, тобто y менше нуля. По суті, як це запам'ятати? Ви просто дивитесь все, що вище вісі іксів, записали, все, що нижче вісі іксів, також записали. Але важливо пам'ятати, що всі проміжки, як знакосталості, так і проміжки зростання спадання, так і нулі функції, всі оці характеристики ви вказуєте саме по абсцисах точок, по іксах. Ну, давайте ще раз потренуємося ось на цій функції. Тож, якщо тут у нас функція була обмежена і була визначена від мінус чотирьох до семи, то ось візьмемо приклад функції, яка у нас знаходиться на проміжку від мінус нескінченності до плюс нескінченності. Тобто вона ось тут пішла нескінченно далі, і тут вона також пішла нескінченно далі. Тож, де функція набуває додатніх значень? Ми будемо шукати, де функція більше нуля і де функція менше нуля. Візуально це все позначимо. Вище від е, вісі іксів це тільки ось цей шматочок. І все. Тож функція набуває додатніх значень від двох і далі. Y у нас буде належати від двох і до плюс нескінченості. Де ж функція набуває від'ємних значень? Всюди, де нижче вісі іксів. Але зверніть увагу, тут у нас точка нуль, це у нас якраз нуль функція, це там, де вона прям лежить на вісі іксів, тож її ми не візьмемо. Ми скажемо, що х належить від мінус нескінченості до нуля і від нуля до двох. Тобто всюди ось тут наша функція набуває від'ємних значень, але конкретно в точці нуль вона набуває значення нуль, тобто y дорівнює нулю якраз в оцих двох точках, де х дорівнює нуль і х дорівнює два. І їх ми в ці проміжки не включили. Ну і, в принципі, на цьому все. Я пропоную вам спробувати самостійно подивитися, записати ваші думки з приводу ось цього завдання і написати мені в коментарях, як вам вдалося правильно розв'язати чи ні. А також чекаю ваших лайків, буду вдячна за підписку на мій канал.